Усім привіт! Мене звуть Ірина, і я той самий нестерпний психоаналітик. І знаєте, сьогодні я хочу поговорити з вами не про книжки, а, а виправдати все ж таки якось <laughs> тему цього каналу, назву цього каналу. І я б хотіла розповісти про е, свій досвід психотерапії і як він мене змінив. Чому зараз? Тому що на цьому тижні відбувся мій останній сеанс довгої, тривалої шестирічної психотерапії. <laughs> І я така ще трохи таких водночас і радісних, і сумних переживаннях. Але я думаю, що це якраз вдалий момент, аби підбити такі собі підсумки. І, можливо, я сама колись захочу передивитися це відео, коли мені, наприклад, буде сумно, <laughs> я буду не дуже себе гарно почувати, я можу передивитися це відео і от так нагадати собі, який шлях я пройшла. А він був досить таки трансформаційним. Для початку, напевне, я так уточню, як це все відбувалося в моєму житті. Загалом, власний досвід психотерапії у мене наразі складає п'ять років у груповому проєкті, які розтягнулись насправді на сім через ковід, а потім повномасштабне вторгнення, але тим не менше. І шість років безперервної індивідуальної психотерапії. В той же час групова психотерапія виглядала наступним чином. Це були такі чотириденні зустрічі по чотири сесії щодня. Раз і такі, не знаю, я забула, як називається це слово, коли воно підряд так насичено йде. Називаємо це такими групками. Такі групки сесій відбувались двічі на рік. Тобто ці чотири дні були кожні півроку. Ось такі інтенсиви. О, <laughs> точно інтенсиви у нас були. І так п'ять років. А насправді сім. Тому що в якийсь час ми робили, здається, перерву. Так, якийсь час там не було. Коли був ковід, не було. І якраз у нас мала бути чотириденка от двадцять четвертого лютого. І я пам'ятаю, що я тоді не поїхала на груповий аналіз, тому що почула вибухи, зайшла в інтернет, ну і так далі. <clears throat> Індивідуальна психотерапія у мене тривала е, із сетінгом один раз на тиждень у період е, повномасштабного вторгнення, оцей рік, здається, після, чи може трохи більше, ніж рік, от вже не пам'ятаю. Там було трохи частіше, там було дві, два рази на тиждень, тому що самі розумієте. Ось. І це було класно. Ці психотерапії у мене якось так вийшло, що йшли паралельно. Тобто я продовжувала ходити в індивідуальну і продовжувала ходити в групову. І я думаю, що ось така комбінація дуже класний трансформаційний вплив <laughs> на мене мала. Ось я дуже виросла в цих психотерапіях. І також досить якісно змінилося моє життя за весь цей час. Так от, <laughs> перейдемо до того, як же саме мене змінила психотерапія. Треба сьорбнути водички. Напевне, найперше, що мені так приходить в голову стосовно змін, це те, що мені, в принципі, стало якось легше жити. Що я маю на увазі? Мені стало простіше справлятися з власними внутрішніми переживаннями, і вони уже не є такими затоплюючими, як то було на початку терапії, коли я звернулася. Мені здається, наразі я скоріше зазвичай почуваюся просто досить спокійно. Ну, так, мене там сильно нічого не збурює. А коли збурює, тоді я задаюсь питанням, що сталося. <laughs> Чому це почало мене так сильно бурхливо всередині мене переживатися? Тоді я розумію, що, напевно, я десь е, сталася якась ситуація, яка наче е, тицнула мені в моє якесь е, чутливе місце, і, і я тоді можу міркувати, що це за чутливе місце, і ці міркування допомагають мені якось так ліпше з тим впоратись. Ну, коли допомагають, коли не дуже, але <laughs> зазвичай з часом допомагають. Так, це не стається за одну секунду. Деякі речі просто треба пережити, а, і ти вже тільки так трошечки ретроспективно можеш, правильне слово? Тим не менш, можеш робити якісь такі висновки.
Але цікаво, що тепер такі періоди якогось ем, бурхливого емоційного переживання, вони дуже рідкісні. Це не так, як було на початку мого звернення, коли, там, не знаю, буквально в мене там, е, не знаю, як це так описати, е, наче маленький ураганчик такий всередині постійно жив, е, за все на світі зачіплявся, все його якось так турбувало. Е, так, мені здається, була така досить е, крихка. От я б це так назвала, до чогось такого ем, іззовні, але це зовні запускало оце внутрішнє, і внутрішнє не, не завжди могло впоратися із чимось зовнішнім. Назвемо це так. Зараз у мене е, з'явилася така м, опора на себе, напевне, де я знаю, що як би мені там боляче, прикро, страшно ще якось не було, що я якось із цим впораюсь. Я не знаю як, <laughs> ніколи не знаю як, але мені от так здається, що якось я, я якось зможу. Я це переживу, це вже не буде якоюсь для мене, ну, неймовірною там трагедією, що просто наче я всередині помираю. Ні, навіть із страшними подіями з часом можна впоратись. Не хочеться, звісно, не хочеться. Це не значить, що хочеться з цим впоратися. Але, але можливо, так? Це, це стає можливим. Стає можливим не помирати кожного разу всередині себе, коли щось тебе дуже сильно е, схвилювало. Наступним, що таке мені приходить в голову, це те, що м- психотерапія, напевне, зробила мене десь сміливішою і відповідальнішою. Хоча я не скажу, що я була дуже там якась безвідповідальна до того, це притаманно моїй особистості. Але тут скоріше Не страшно тепер брати відповідальність на себе за своє життя. Не завжди хочеться. Але ти тепер розумієш, що діватись нікуди. <laughs> І якщо ти хочеш щось якісно змінювати у своєму житті, то, напевно, ніхто інший, крім тебе, для тебе цього не зробить. І де в чому це дуже сумна думка, тому що це треба десь розстатися з ілюзією, що є десь хтось, не знаю, вища сила, інша людина, там, партнер, мама, тато, брат, не знаю, сестра, ще хтось, хто щось для тебе хороше можуть зробити. Ні. Ну, типу, можуть, якщо захочуть, але не повинні. І от коли трошечки виходить розстатися з такими ілюзіями, що насправді ніхто тобі нічого не повинен, це дуже сумно, але в той же час достатньо трансформаційно, щоб е, змогти так в подальшому покладатись на себе, і це тоді трохи й заспокоює. Ця думка, вона така з одного боку сумна, з іншого заспокоююча, я думаю, тим, що ем, якщо якісь речі залежать в твоєму житті біль, більшою мірою від тебе, то ти можеш з цим справлятися. Ну, з тими, які залежать. З тими, які, які не залежать, ну, треба буде якось миритися чи, чи жити з ними. Це, до речі, теж одне із уроків психотерапії, що в той самий час, коли ти багато що починаєш могти й розуміти в своєму житті й контролювати, в цей же час приходить розуміння, що є речі в цій реальності, які ти не можеш контролювати. І я не лише про війну, хвороби і якісь такі глобальні е, штуки, а й про інших людей, їхні е, не стосунки, а те, як вони вибудовують з тобою стосунки, їхні якісь теж е, слабкі сторони, сильні сторони, ну, в плані е, умінням вибудовувати стосунки. І що на якісь речі ти, отакі ти теж е, не можеш вплинути, як би не хотів. Ну, наприклад, якщо хтось е, не хоче з тобою вибудовувати стосунки, ну то що зробиш? Ти не можеш ніяк цю людину змусити, е, як би не хотів. Е, і це стосується не лише романтичних, е, а й будь-яких інших взагалі стосунків в цьому житті.
<clears throat> Можна хіба що вибрати лишатися в таких стосунках або не лишатися і шукати там тих людей, які будуть згодні на партнерство, дружбу, ще щось, ще щось з тобою. І це теж де в чому сумна думка. Погодьтесь, що так, ти не можеш бути всім підходящим, напевне. Як би ти добре до них не ставився, у людини можуть бути свої не лише погляди, а й якісь певні обмеження, так, психічні обмеження. Тому що далеко не всі ми справді вміємо любити. Так, так, повноцінно. Любити – це ж уміти бути вразливим і близьким з іншою людиною. Не всі ми, на жаль, вміємо дозволяти собі бути вразливими. Також психотерапія точно гарно вплинула на те, як я тепер вибудовую стосунки з різними людьми. Я думаю, що ці шість років тому мені, напевно, було досить складно, тому що я така була всередині насторожена все ж таки до цього зовнішнього світу. Зараз мені здається, що в мене з'явилось більше такої дружелюбності і любові до інших, і з позиції цього я наче як і підходжу до людей. Я думаю, що це... Ой, вибачте, тронула мікрофон. Що це досить відчутно. Так. <clears throat> Незважаючи на те, що, як там, в мене ще з університету чомусь всі думають, ну, всі, багато я чула таких відгуків з оточення, що я виглядаю такою або досить дуже серйозною, або, не знаю, може трохи прохолодною, щось таке. Зараз таких відгуків вже менше, але я думаю, що моїм клієнтам так часто здається, коли я знаходжуся, ну, в такій нейтральній позиції, так, нейтральній терапевтичній позиції, коли я їх слухаю. Але це часто може так, ну, так виглядати як певна, можливо, прохолодність і байдужість. Але, ну, так про всіх психоаналітиків думають, <laughs> насправді. Я, я вже змирилася з цим. Це просто наш хрест, який ми маємо нести. То й таке. І, напевне, ще що стало таким вагомою такою зміною в процесі терапії, це те, що краще розуміння себе, своїх якихось е, сильних моментів особистості і е, тих моментів, де є е, ну, такі больові точки, воно якось до, краще допомагає зрозуміти, де е, там у стосунках з іншою людиною е, це якісь твої слабкі місця, і ти зараз там можеш тригеритися об них, а де це е, можуть бути вже слабкі місця іншої людини, і вона, наприклад, тригериться об них, і у вас можуть виникати якісь ем, суперечності чи проблеми, труднощі у стосунках. Ось це теж досить такий помічний навик, і, до речі, це саме ну, така теж вагома причина, чому психотерапевти мають мати свою психотерапію, аби практикувати далі з клієнтами. Ну, щоб коли щось інтенсивне на цих зустрічах, сесіях відбувається, то всередині себе розуміти, що зараз, якщо тебе сильно щось схвилювало, так, мене як терапевта, то я маю розуміти, це зараз щось про мене, воно так мене сколихнуло, це мої больові точки, чи це так щось спроєктоване клієнтом, таке бурхливе. Ось. Дуже важливо розрізняти ці речі. Не завжди це виходить, це не ідеально, ясна річ, тому що це досить складні процеси, але, тим не менш, саме думання про це, те, що ми можемо це якось осмислювати, уже до, веде до кращого розуміння. Отак. І вже ці е, почуття можна якось сконтейнувати і дати їм раду. Або розмовляти про них, а не бути лише під дією цих почуттів. Ну, напевне, це якісь основні моменти, які я хотіла вам розповісти стосовно того, як мене змінила психотерапія. І я загалом думаю, що це був ну, дуже цінний досвід для мене взагалі. <laughs> Хоча е, протягом терапії здавалося дуже по-різному, але це окей, це нормально. І е, мені видається, що лише з такою е, ґрунтовною, тривалою роботою дійсно можна якось е, от якісно змінити і своє життя, і своє, поліпшити своє сприйняття реальності, навіть своє буття у тій реальності. Тому що якими б ми собі пропрацьованими не здавалося, ми все одно маємо дуже багато якихось ілюзій, дуже багато супротиву стосовно якихось речей в цьому житті. І зазвичай з цього і породжуються різні труднощі, зокрема у стосунках з іншими людьми. І також цей, ці зміни, вони неможливі без участі іншої людини. Тобто ти не можеш сам себе так якісно змінити там, ніякими книгами, техніками, прости господи, без е, участі іншої людини. Тому що психіка розвивається у стосунках. Спочатку це стосунки там з мамою, татом, найближчим оточенням, ну а потім далі. Не розвивається людська психіка у вакуумі або сама в собі. Ну, так не відбувається. Дітям потрібен дорослий, аби вони стали людьми. Щось я вже почала розмовляти не зовсім за трансформаційний досвід у психотерапії, але, думаю, вам було цікаво. Окей, напевне, на сьогодні це все. Дякую за увагу. Там підписуйтесь, робіть, що там ще треба. Ви все знаєте. Я планую робити, можливо, час від часу якісь ще такі відео на тему психотерапії, психічного здоров'я. Я сподіваюсь, що якісь ідеї в мене будуть, і мені не буде лінь <laughs> це робити. Окей, тоді до зустрічі. Па-па!